У ці вихідні Кривий Ріг відзначив свято, яке вшановує сімейні традиції, цінності, об'єднує та підтримує у складні часи. Тематичні заходи провели у Покровському районі. Організували сімейну естафету «Спортивна родина. Міцна Україна». Всіх учасників зі святом привітав перший заступник міського голови Євген Удод.
Для нашого міста родинне свята – це найважливіше, тому що кожна людина – це частина своєї
Бажаю всім учасникам гарного виступу. Слава Україні!
Чепорник.
родини, це найближчі, найрідніші люди, це місце, де тобі завжди раді. Коли я особисто думаю про свою родину, моє серце наповнюється теплотою і вдячністю до батьків.
Команда Тиранозаври. Ми, тиранозаври, просто клас, переможем всіх ура!
І кожна родина – це, це сумісні спогади, де є місце і сміху, і сльозам, і радості.
Давайте ще раз оплески командам.
Тому я від щирого серця, від Юрія Григоровича Вілкула, секретаря міської ради, хочу, хочу поздоровити зі святом, і всім на всього кращого, і кожній родині мира і перемоги.
Спочатку треба невеличка е, руханка, тому я прошу родини вийти трохи вперед, стати на одну лінію. І де в нас головний
На учасників родинного свята чекали різноманітні спортивні естафети, розваги. Зараз як ніколи важливо відволікатись і проводити вихідні на позитиві у колі родини.
Покровський район дуже великий і дуже багато сімей мешкає в нашому районі. Навіть багатодітних сімей сімсот вісімдесят багатодітних, які мають троє і більше дітей. Ми запросили для участі п'ять сімей. Це дуже важливо. От підтримувати один одного і в спорті, і в естафеті, і в житті.
Долучилися до родинно-спортивного заходу сім'я Потьомкіних. Кажуть, для них спорт – вагома частина життя.
Нас пригласили тренера и администрация спортивных школ.
Мы согласились, да, решили с удовольствием, конечно же, поучаствовать и поддержать такое хорошее мероприятие.
Такие мероприятия и сплачивают, и интересно и детям, и взрослым, и ну, посмотреть, попробовать себя, показать себя.
Показати себе, навчитися новому та отримати позитивні емоції. Саме за цим прийшли учасники сімейного заходу.
Хочемо зробити свято для дитини, для своєї сім'ї. Будемо сподіватися, що все пройде вдало і ми будемо на позитиві.
Учасники і гості були одностайні. Такі заходи об'єднують всіх у будь-який час. За результатами спортивного свята три сім'ї стали призерами та отримали відповідні медалі та подарунки. Інші сім'ї отримали дипломи учасників. Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.